Бродівську громаду відвідали представники Міжнародної федерації Червоного Хреста, обласної організації та фахівці з розвитку і співробітництва Червоного Хреста України. В рамках зустрічі був підписаний меморандум про співпрацю. Документ про співробітництво між Львівською обласною організацією Товариства Червоного Хреста України та Бродівською міською радою підписали голова обласної організації Іван Семерак і міський голова Бродів Анатолій Белей. Спеціалісти однієї з найбільших гуманітарних організацій світу вивчають потреби Бродівської громади та формують запити на цільову допомогу. А наступним кроком цієї співпраці стане створення молодіжного центру у Бродах. Загалом укладений меморандум передбачає об'єднання зусиль у напрямку гуманітарної діяльності і підтримки громадян, котрі постраждали від російської агресії чи перебувають в кризовій ситуації. Участь в зустрічі також взяла керівниця Бродівської організації Товариства Червоного Хреста Марія Кривчук, фахівець з розвитку Олексій Рохман, координатор діяльності Міжнародної федерації Червоного Хреста і Червоного Півмісяця Гочу Гучашвілі, спеціаліст відділу співробітництва Міжнародного комітету Червоного Хреста Ганна Ралітна.